Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі в форматі УП Лайв будемо говорити про ті погрози, які пролунали на адресу керівника відділу розслідувань видання «Українська правда» Михайла Ткача. Одразу долучаю його до розмови. Пане Михайле, мої вітання.
Доброго дня.
Пане Михайле, давайте я коротко розкажу нашим глядачам, що сталося. Я так розумію, в одному з месенджерів десятого травня ви отримали повідомлення з пропозицією укласти мирову угоду за грошову винагороду від адресата, який представився Олександром Слобоженком, тобто фігурантом одного з ваших нещодавніх розслідувань. Далі я зацитую мову оригіналу. «Не советую тянуть с ответом, воевать я тоже умею». Наразі столична прокуратура вже розпочала досудове розслідування з цього приводу, але що цікаво, тринадцятого травня деякі представники редакції також отримали лист, він був вже наступного змісту. Я уже писал об этом Ткачу, но, видимо, до него не дошло. Сделаю попытку донести мысли в последний раз. Иногда умение вовремя закрыть рот спасает жизни. Мое предложение закрыть этот вопрос с миром в силе. Я жду ответ. С и точка. Пане Михайло, хотів вас спитати, які були, були ваші перші думки, коли ви отримали це повідомлення, і чи сприйняли ви його всерйоз, бо думаю, що з огляду на специфіку вашої роботи подібні погрози на вашу адресу лунають не в перший раз.
Насправді, всерйоз не сприйняв, заскрінив, переслав редактору і пішов працювати далі. До того моменту, ну, потім почалися ці смс, реєстрації, коди, дзвінки. Мене знову поставили в якусь, очевидно, розсилку, реєстрацію цих всіх речей. Ну і, власне, це я також сприйняв. Я до таких речей звик, в принципі, але от е, той лист, який отримала е, велика кількість журналістів і редакторів е, «Української правди», е, він вже, ми вимушені були реагувати і виходити публічно, оскільки там е, були більш серйозні погрози, які стосувалися життя, і, власне, не дивлячись на те, що ми цілком усвідомлюємо, і я цілком усвідомлюю, що, будучи потерпілим у дванадцяти кримінальних справах стосовно перешкоджання моїй законній журналістській діяльності, розумію, що якихось, скоріше за все, наслідків чи результатів офіційне слідство і розслідування навряд чи добуде, але має пройти цю процедуру і зробити все по закону, принаймні для Європейського суду з прав людини, в який ми також регулярно звертаємося, коли закривають тут в Україні справи. Тому е, на це ми вже мали реагувати, тому що мова йде, тим паче там таке формулювання, що незрозуміло, для чого надсилати такі листи іншим представникам редакції. Там говориться про жи- не одне життя, а загалом, і тому ризикувати такими речами не можна. І тому поставився відповідально. Щойно, от три хвилини буквально тому, я провів е, слідчих, е, представників кіберполіції, ми працювали з ними протягом там багатьох годин. Е, все пройшли, допит, протоколи, все зробили. Далі вже справа за правоохоронними органами показати результат.
А, а які конкретно, ну, якщо я не знаю, чи можна говорити про це в публічній площині, слідчі дії, тобто це е, допит, коли, як, за яких умов отримали повідомлення, це е, там намагання встановити номер, з якого відправили це повідомлення. Про що, про що йде мова, з того, що можна сказати?
Ну, е, там встановлювати вже будуть е, співробітники, я думаю, в інший час, а стосовно там мене, інших моїх колег, які отримали листи, це, власне, потрібно було все оформити, розповісти дійсно, коли, як і так далі, куди прийшли повідомлення, огляд цих всіх речей, документування відповідним чином для того, щоб це все було в матеріалах офіційного слідства, були докази, і це все належним чином було задокументовано для того, щоб правоохоронці могли рухатися далі, спираючись, власне, на заяву, на ці факти і робити свою роботу.
Пане Михайле, ну тут я вже звернусь до вашого допису у Facebook, ви якраз згадували дванадцять кримінальних справ стосовно перешкоджання журналістської діяльності. Вони стосуються саме вас. Вісім справ не розслідуються взагалі. На що я звернув увагу на цей момент. Щодо цієї справи, от за відчуттями, да, бо коли є досвід вже дванадцяти справ, є розуміння, як будуть далі хоча б приблизно розгортатися події. За відчуттями, чи буде щось змінюватися, чи будуть реальні слідчі дії, і коли ми це зможемо зрозуміти? Найближчим часом, чи це більш така далекосяжна перспектива?
Насправді це складно зрозуміти, оскільки певні слідчі дії вже ж будуть, але питання, ми, ми ж до кінця не усвідомлюємо, зрозуміло, що хто це наробив, для чого, хтось намагався скористатися ситуацією, чи це дійсно пан Слобоженко переживає за те, що там, зокрема, ми можемо там продовжувати досліджувати, наприклад, питання його бізнесу, податків, доходів і та інших речей. І тому відповіді на це питання у нас немає. Які можуть бути дії, також ми зможемо ознайомитися в законний спосіб, оскільки в мене в цій справі також статус потерпілого, тобто я можу ознайомлюватися з матеріалами цієї справи, бачити, яка робота проводиться. Знову ж таки, ті співробітники, з якими ми зараз спілкувалися, заявили про те, що там вони ставляться відповідально до цієї роботи і як і до будь-якої іншої, що нам не слід якби скептично не очікувати результатів в цій справі. Тому будемо сподіватися, а там далі не хочу якось забігати наперед. Будемо інформувати, а вже ж читачів, глядачів та слухачів «Української правди» стосовно цієї справи, тиску і погроз на мою адресу і загалом тиску на журналістів «Української правди».
Пане Михайле, тоді поставлю наступне питання. Як гадаєш, чисто теоретично, що таке мирова угода, яку мав на увазі та людина, яка надіслала це повідомлення? Бо розслідування щодо Слобоженка, воно вийшло, його всі бачили. Відповідь він записав, хоча я бачив вашу реакцію у Фейсбук, ви не задоволені його відповіддю. То що може передбачати так звана...
Ні, та відповіді не було.
Да, відповіді не було, власне.
Тому то й справа, що, я не знаю, там особисто пан Слобоженко, чи йому там підказували якісь політтехнологи, друзі чи товариші. Справа в тому, що була величезна там за обсягом і хронометражем маніпуляція довжиною в годину. Там було все, якісь там відгуки чи підписників і так далі. Навіть використовувались військові, що я взагалі вважаю там з, з боку пана Слобоженка просити військових записати якесь відео на його захист, маніпулятивне, тим паче зрозуміло, що матеріал стосувався не обсягів допомоги його, а того, що він і його друзі виявились непридатними, попри те, що, власне, не такого враження вони не справляють і, власне, демонстрували свій там цей спосіб життя і відпочинки а, в якихось мальовничих і дорогих куточках світу. При тому, що зараз загальна мобілізація в Україні. І відповіді на питання, які дійсно стояли в матеріалі, які ми, власне, з якими ми зверталися до фігурантів цього розслідування, години не вистачило пану Слобоженку для того, щоб приділити хоча б там речення І пояснити, в тому числі, якщо він не хоче нам, як журналістам, пояснити своїм підписникам, а їх багато, яким чином він отримав довідку про непридатність. І проартикулювати це питання цього не було зроблено, тому оцінювати відповідь там чи реакцію пана Слобоженка мені складно, це там намішано всього, образ якихось відвертої, до речі, неправди про якісь мої виїзди, кількість їх і так далі, яким способом. І, ну, це така форма захисту, в якій, власне, герой не дає відповіді на конкретні питання, а дає все, що можливо, що може його там в очах громадян або його підписників захистити, або створити, підтримати його цей образ вундеркінда чи успішного бізнесмена, який все робить легально.
Пане Михайло, останнє моє питання. Зараз отримати відповіді на питання, які прозвучали в розслідуванні, для вас все ще актуально чи вже ні?
Ні, ну вже ж мені завжди актуально, цікаво зрозуміти, розібратися. Власне, єдине, що схоже, що пану Слобоженку не цікаво в цьому розбиратися, тому він, власне, і натякає, що пропав зв'язок чи ні?
Ні, є зв'язок, все добре.
Вибачте, тому він, власне, схоже, і натякає, що там не збирається він повертатися в країну, а, вигадуючи різні там аргументи.
Продовжуйте.
Зрозуміло, що е, йому потрібно буде пройти чи довести, власне, свій стан здоров'я і, зрештою, пройти В Л К, чого він, очевидно, боїться і робити не збирається. Тому я не думаю, що будуть відповіді на ці питання, а це факти. Тобто ми в своєму матеріалі навели факти, не вдаючись до якихось прийомів, до яких вдавався пан Слобоженко в цьому своєму фільмі, а навели факти, і ці факти, на жаль, не були прокоментовані. Тому відповідь нам буде цікавою завжди, але я, повторюся, не сподіваюся, що на наші питання відповіді будуть, оскільки це вони не зовсім на користь пана Слобоженка і тієї легенди, яку він продовжує довкола себе створювати.
Ну, на мою особисту думку, я зараз її висловлю, історія Олександра Слобоженка, вона, знаєте, має таку тенденцію. Не тільки він таким чином е, зміг виїхати за кордон, і, на жаль, це факт. Просто нам складно говорити про кількість таких людей, і розцінки на подібні виїзди, вони абсолютно е, різні. Е, я просто нагадаю для наших глядачів, Михайло Ткач, керівник відділу розслідувань «Української правди», був гостем цієї частини ефіру. І також нагадаю, що говорили про погрози, які пролунали на адресу Михайла Ткача.